Трамп зрадник та путінолюб. Це так само стосується й Ілона Маска. Так Стівен Кінг увірвався у мережу X після того, як у минулому році з неї пішов через токсичність. Політику Трампа засуджують інші зірки на кшталт Мадонни, Селени Гомес та Леді Гаги. Утім, у цьому епізоді ми хочемо поговорити і про американських політиків, і, звісно, про найцікавіше – про республіканців, які не згодні з висловами президента. Ми наведемо кілька їхніх думок, можливо, це трішки підтримає і вас на тлі цих заяв із США щовечора. Тож, додивляйтеся до кінця, буде цікаво, а почнемо з Трампа. Тож, нагадаю, Трамп в останні кілька днів зробив низку скандальних заяв. Серед них і про те, що нібито рейтинг Зеленського впав до рекордно низьких 4% і підтримав риторику Кремля про те, що в Україні варто провести вибори під час війни.
When they want a seat at the table, you could say the people have to, wouldn't the people of Ukraine have to say, like, it's been a long time since we've had an election?
Коли вони хочуть місце за столом переговорів, хіба народ України не повинен сказати: знаєте, минуло багато часу з тих пір, як у нас не було виборів?
Згодом у своїй соцмережі Truth Social назвав Зеленського диктатором без виборів та звинуватив у тому, що половина грошей, яку США дали на оборону України, нібито пропала. На його думку, Україна почала війну, а Зеленський хоче її продовжити, щоб отримувати американську військову допомогу і далі. Ці дописи Трампа неслись останні дні. З найбільш свіжого Трамп звинуватив Зеленського у зриві угоди про корисні копалини, яка, на думку американської адміністрації, дозволила повернути кошти, витрачені на підтримку українців. І додав, що з американським представником у Києві поводилися грубо, а Зеленський нібито був недоступний для зустрічі, бо спав. Український президент пояснив, не підписали документ, тому що в цій угоді жодного слова про гарантії безпеки для України. Про це ми вже розповідали в попередньому відео, зайдіть, подивіться пізніше, а посилання ми залишимо на екрані. Ну і тут додам оновлення про цю саму угоду. Роботу над документом продовжують обидві сторони, як сказало наше джерело в Офісі президента, і працювали над документом усю ніч. Але поки зарано говорити, що для України умови в цьому проєкті угоди про рідкісноземельні копалини покращили. Над певними пунктами гарантій безпеки все ще продовжують працювати і далі, каже джерело. Зеленський на більшість заяв Трампа, які я перелічила вище, відповів на прес-конференції, але для нас зараз цікаво і те, а як же на заяви Трампа реагують в самій Америці. І не стільки пересічні мешканці, а саме політики. До речі, сьогодні спецпредставник Трампа Келлог, що займається питаннями завершення війни в Україні, зробив репост звернення Зеленського та назвав його войовничим та мужнім лідером нації, що перебуває у стані війни. Нагадаю, Келлог кілька днів перебував із візитом у Києві та спілкувався із Зеленським та його командою. Ну а тепер перейдемо до американських конгресменів та сенаторів, адже вони теж активно коментують дії Трампа. Їхні реакції зібрав в одному пості журналіст «Голосу Америка» Остап Яриш, і ми розповімо про найбільш яскраві з них. Наприклад, незалежний сенатор Берні Сандерс навіть записав п'ятихвилинне відео, де спростовує заяви Трампа та називає підтримку Путіна з боку Трампа сумним моментом в американській історії.
Let's be clear.
Давайте проясню.
Trump is showing us that he sees one of the world's most brutal dictators as his friend and our longtime democratic allies in Europe as his enemies.
Трамп показує нам, що він вважає одного з найжорстокіших диктаторів світу своїм другом, а наших давніх демократичних союзників у Європі – ворогами. Він хоче світ, безпечний для авторитаристів і олігархів, але вкрай небезпечний для демократій.
He wants a world that is safe for authoritarians and oligarchs, but extremely dangerous for democracies.
А для того, щоб картина була повною, варто сказати і що думають республіканці, бо саме цю партію представляє Трамп. Тож конгресмен-республіканець Дон Бейкон написав в мережі X чіткі меседжі, які спростовують слова Трампа. Бейкон пише, що саме Путін почав цю війну і скоїв воєнні злочини, що саме Путін – диктатор, який вбивав своїх опонентів, а найшвидший спосіб зупинити війну в Україні – щоб Росія припинила вторгнення, перестала бомбити українські міста та вбивати військовополонених. Ну і зрештою підсумував: не приймає дводумства у стилі Джорджа Орвелла. Схожий коментар про те, що це не Україна почала війну, а саме Путін, і саме він диктатор, адже хоче відновити Радянський Союз, сказав сенатор від республіканської партії Кевін Креймер. Сенатор-республіканець Роджер Вікер, він же глава Сенатського комітету з питань збройних сил США, заявив, що не можна довіряти Путіну, що він воєнний злочинець, який порушує усі норми міжнародного права. Більше того, він вважає, що Путіна треба ув'язнити та, можливо, навіть стратити, передає його слова CNN. Також видання наводить слова й іншого республіканця, сенатора Джона Ніла Кеннеді. Він вважає, що у Путіна чорне серце і лідер Кремля має сталінський смак до крові. Сенатор їздив до Москви ще 7 років тому під час попереднього президентського терміну Трампа, і тоді американська делегація також готувала зустріч Трампа та Путіна, але у Гельсінкі. Джон Кеннеді тоді зустрічався із Лавровим і опісля назвав його хуліганом, а політичну діяльність росіян порівняв із діями мафії. Ну і сказав, що Путіну не можна довіряти. Тож нині Кеннеді не вважає, що Трамп йде на значні поступки Путіну, виводячи Росію з ізоляції. Сенатор каже, що Америка не зменшує тиск на Путіна.
Я не хочу ставати між президентом Зеленським і президентом Трампом. Я думаю, що вони обидва хороші чоловіки. Я думаю, що вони обидва хочуть одного і того ж. І я думаю, що ми до цього доберемося.
У тому, що Трамп швидко завершить війну в Україні таким чином, щоб в майбутньому стримувати потенційну агресію Росії, впевнений і сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він очолює Сенатський комітет із бюджетних питань, і він навів кілька прикладів з історії, коли умиротворення агресії призводило до ще більшої агресії. Грем згадав випадки із Чемберленом та Гітлером, а також Байденом і Обамою та Путіним. Частина республіканців, коментуючи слова Трампа, були більш стриманими і нібито намагалися трохи згладити кути. Наприклад, сенатор-республіканець Ерік Шмідт висловився щодо виборів в Україні. Він каже, що лицемірно називати Україну вільною демократією, коли при цьому керівництво не хоче проводити виборів. Він думає, що саме це мав на увазі Трамп, адже він сказав, що любить українців.
Деякі республіканці на прохання ABC News прокоментувати заяви Трампа взагалі не стали цього робити. Сенатор Том Тіліс також не був багатослівним, і він, до речі, приїжджав до Києва заради переговорів щодо корисних копалин. Але з того, що сказав, він вважає, що Путін хоче відродити Російську імперію і пообіцяв, що не буде цьому сприяти. Але є серед республіканців і, звісно, ті, які повністю підтримують Трампа, наприклад, Вікторія Спарц. Нагадаю, вона уродженка України, і вона поширила допис Трампа і написала, що американський президент зробив багато дуже важливих зауважень. Нібито Зеленський і Байден підвели і американський, і українські народи. І також вона поширила заголовок Wall Street Journal, де йшлося, що Трамп назвав Зеленського диктатором і звинуватив його у зловживанні допомогою США. Ну і від себе Спарц додала: президент Трамп не помиляється, на жаль. Незгоду із політикою Трампа висловлюють і деякі американські зірки. Більшість із них критикували Трампа ще під час першого його терміну. Ну, а зараз, наприклад, письменник Стівен Кінг навіть повернувся в соцмережу X після тримісячної перерви, щоб висловитися щодо дій американського президента та його оточення. Ну а далі процитую: «Трамп – зрадник, який любить Путіна». Ці слова він адресував також Ілону Маску. І нагадаю, Кінг активно підтримує Україну з початку повномасштабного вторгнення, а після перемоги Трампа на виборах у листопаді 24-го року заявив, що йде із мережі X, бо та стала токсичною. Дії Трампа засудила також і співачка Мадонна. У своєму дописі в соцмережі X вона розкритикувала те, що Трамп раніше порівняв себе із королем. Вона написала, мовляв, думала, що цю країну побудували європейці, навпаки, рятуючись від життя під владою короля. Тож, якщо його заява називати себе королем – це жарт, вважає Мадонна, то мені не смішно, написала вона. Ще раніше політику Трампа, щоправда, не щодо України, а стосовно ЛГБТ-спільноти та депортації мігрантів, розкритикувала Леді Гага та Селена Гомес. У різних штатах тим часом відбулися протести проти заяв та дій Трампа та його радника Маска. Йдеться саме про незгоду із внутрішньою політикою нової адміністрації. Учасники критикують низку підписаних Трампом указів про посилення безпеки на кордоні, припинення програми різноманіття, рівності та інклюзії. Ну і також ідею із скороченням чисельності федерального уряду та скасуванням громадянства за правом народження. Тож тисячі протестувальників зібралися в Бостоні та скандували «Ні королям та ні тиранам» та з плакатами «Не продавайте нашу демократію, Трамп не король». Подібні акції відбулися також у Вашингтоні, Сан-Франциско, Лос-Анджелесі та Огайо.
I feel like
Я відчуваю, що те, що відбувається, є нелюдяним. Це трохи приголомшує.
I'm also
Я також українець, і те, що зараз відбувається в міжнародному просторі, мене хвилює.
Що ви думаєте про політику Трампа, зокрема щодо України, та чому вона саме така? Поділіться припущеннями у коментарях під цим відео.